Слава Україні, дорогі глядачі! Ну що ж, коли я вибирав ось таке вудилище Orient Rods Chameleon, я перелистав YouTube, хотів дізнатися вудилище, чи коштує воно свої гроші, чи ні, адже вартість $400, що на ринку, це в принципі топове вудилище рахується. І, чесно кажучи, сумнівався на початку, чи варто віддавати такі кошти за таке вудилище. Тому, коли я його придбав, так, зараз хочу поділитися із вами, щоб ви розуміли та знали, на що взагалі розраховувати. Отже, я провів більше 6 рибалок, да, 6 чи 7 рибалок з даними вудилищами, оскільки у мене їх два, це з тестами до 150 та 200 грамів. Тому хочу показати, розказати декілька слів, щоб, якщо ви хочете придбати дане вудилище, мали якесь певне уявлення, оскільки я дізнавався про нього тільки від спортсменів та, власне, з сайту характеристик. Тому хочу зазначити спочатку коротенько від себе. Вудилище м'яке, з рибкою справляється чудово. Я ловив рибку вже як кілограм, 970 грамів, по-моєму, карась був найменший, так і ловив рибу більше 14 кілограмів. Дуже чудово веде себе, м'яка, бланк відпрацьовує дуже чудово. Тобто, як зазначає виробник, у них запатентована методика бланків, так, що вона розподіляє все навантаження повністю рівномірно на весь бланк, а не там вершинку, тобто середину бланка. Я це засвідчився, побачив, гарно робиться дуга вудилища, зм'якшує кожен рух рибки, тобто зм'якчає. Ну і, в принципі, коротко зараз перейдемо до взагалі таких характеристик. Хочу зазначити, що ось в такому крутому чехлі Oxford 900 він поставляється. Вудилище коштує, значить, до 200 грамів $400, до 150 360, якщо не помиляюся. Посилання залишу на сайт. Якщо комусь цікаво, можете одразу перейти. Але якщо ви цікавитесь даним вудилищем, гадаю, ви вже шукаєте просто інформацію про нього, так як колись це шукав я. Тому давайте відкриємо та подивимось взагалі його спочатку. Значить, у нас іде, складається він з трьох частин. Ось такий. Одразу хочу зазначити, що дизайн у нього ось реально хамелеон, він переливається весь бланк. Так, давайте два спочатку. Отже, пробка Португалія, є титановий заглушка Orient Rods.
Значить, катушко-тримач Fuji, дизайн, власне, хамелеон, надпис, збільшене кільце і завищене порівняно з іншими фідерами, тобто воно набагато вище знаходиться від котушки, збільшене якраз таки відстань до кільця і збільшене саме кільце. Тому це дозволяє, власне, кидати набагато далі і відрізняє цей фідер саме від інших фідерів на ринку України. Мені дуже сподобалось, реально кидати ним набагато простіше на дальню відстань 100 плюс метрів, ніж іншими вудилищами, які у мене наразі були. Так, що ще розповісти? Отже, щодо квівертипів, так, залишимо. Квівертипи у нас йдуть номіналом 2, 4, 6 унцій. На фідері це до 150 грамів, та у фідері до 200 грамів ще є до 10 унцій. Тобто квівертипів цілком достатньо різної жорсткості. І якщо потрібно, можна докупити окремо. Хочу зазначити, що на дані вудилища є гарантія від виробника, тобто вони впевнені у своїй якості, тому якщо щось станеться, можна без зайвих зусиль замінити певну деталь або ж докупити, якщо вам щось необхідне. Тому всім дякую за перегляд. Нагадаю, що це стало корисним для вас, як колись це було б дуже корисно для мене. Тому можете з певністю замовляти для спорту, для звичайних рибалок. Якщо ж ви хочете кайфувати рибку, коли кілограм тягнете, воно реально дуже круто відіграє і відчувається все. Або рибку 10+, вона також дуже чудово в'яже і ніяких сходів, нічого немає, воно все дуже плавно гасить ривки. Тому для того, щоб насолоджуватись риболовлею, це вудилище дуже-дуже круте. Тому дякую за перегляд, дякую за палець вверх. Якщо є якісь запитання, задавайте їх в коментарі. Ну і до нових зустрічей на водоймах.